Благодійники передали безпілотник для військових. Квадрокоптер DJI Mavic 3 з тепловізійною камерою за 168 тисяч гривень придбали представники філії «Перспектив» Західного хабу МХП.
В березні з ініціативи Західного хабу МХП мандруючі всеукраїнські змагання серед ветеранів звитяги нескорених відбулися у Городенці. Змагалися військовослужбовці та представники силових структур. Під час видовищного дійства організатори влаштували благодійний збір коштів на підтримку 77-го окремого батальйону 102-ї бригади ТРО. А ось і результат: вдалося придбати безпілотник.
Був благодійний збір, на якому ми назбирали понад 30 тисяч гривень, але компанія МХП за кошти програми МХП «Поруч» доклала 138 тисяч.
За 168 тисяч гривень купили DJI Mavic 3 з тепловізійною камерою.
Зараз іде війна дронів з ребами, тому у нас дуже велика кількість знищується, втрачається, і у нас постійно потреба є в поповненні бази мавіків. Так що ми дуже вдячні.
На дворі війна. Загарбник хоче загарбати нашу країну. Ми не можемо стояти осторонь, ми мусимо допомагати і наближати нашу перемогу.
Начальник Коломийської районної військової адміністрації вкотре нагадує, триває ініціатива «Ударний дрон для ЗСУ», а тому закликає об'єднувати зусилля заради спільної перемоги.
В рамках цієї акції ми залучаємо наших підприємців, територіальні громади, громади безпосередньо, наших жителів, усіх, хто має можливість і бажання підтримати наші Збройні сили, придбати для них ударні дрони, для того, щоб вони могли належним чином виконувати свої обов'язки. Наші військовослужбовці могли вражати живу силу противника, ворожу техніку і захищати себе, проводити розвідувальні заходи. Тому дякуємо кожному, хто до цього долучається, хто підтримує, хто допомагає. Така допомога завжди є актуальна. Всі командири звертаються, що є потреба в цьому, і ми тісно співпрацюємо з нашими підприємцями, з територіальними громадами, щоб вона не переставала, ця допомога, надходити для наших воїнів.